Сьогодні гарнесенько ми попрацювали. Ось тут цю штучечку я окультурив трошки. Пробив трубу з водою, мусив йти по з'єднувач. То десь напроти цього бука з'єднувач. І там один вище є. Один тут, другий там. Тож це тут, тут чуть окультурив. І ось тут частину. Дідусь там гарно почистив біля цього бетончика. А тут Тарасик почистив від сітки, це все. Водка. Кака-бяка. Світочка тут наробилася, почистила тую. З татом пилили це все. Геть усі сухі гілки повипилювали. І порядки тут Світка наводить ще. І ми тут насадили десь десять різних всяких штучок. Так густо натикали. Воно укоріниться, я думаю, що
Це кущі, каже.
кущі різні, різні.
Щось буде.
Щось буде, укоріниться, потім пересадимо. Тут порядки трохи поробили. Сюди. Тут Давид Грябов все порядок робив. Молодець. Ще трохи треба. Куча нашого сміття. Тарасик дрова колов. Наколов купку дров. Зараз будемо палити багаття. Приїхали наші рибаки. Зараз будемо питатися, що вони там. <laughs> Що спіймали чи ні.
Газу, газу, тато.
Давай, давай. Рівняй. Добре. Ну що, рибаки?
Ну,
А?
ні, не зловили.
Що?
Зловили радість.
Зловили радість?
Так. Ага, і то їв.
<laughs> Ключ витягни і все.
See?
Шрека два дивимось.
Да, а що ви, ну що, пробували, кидали вудочку?
Да?
Ага, і з'їв, а
А, клювало?
Я не знаю.
їв,
Клювало, тату?
а мене забрали. Їв.
Але з'їли.
А, з'їли, хтось був там.
А нема рибки.
Зараз ідемо вогонь палити, хлопці.
А я чи А ти теж.
Ні. Я не.
Ні, так йдемо, Шрек, але дивися, вогонь ми все приготовили.
Ой, будь ласка, не, я не йду. Я не хочу.
Okay, you got it. Look at this massive fire.
Класний?
Так. <laughs> No.
Розіклали ми багаття. Ти з стільцем?
Два.
Тепло?
Ти ні.
Матвій?
Так.
Чекай, чекай!
Нормально? А, дідусь? А ну ще?
Ring the bell.
Ага.
<laughs> You.
Русалочка! Її вже спасти не можна. Чекай.
Ah. Я думала сам там.
Фу! То скажеш, ой, вибач, я не хотів. Тож мені дивно роби це, Матвій!
Beep,
Матвій, іди звідси.
boop, beep, boop. I'm gonna
Я вже пожежну в- бригаду викликаю.
Ні.
Ще ні? А тепер
Святочка, ти молодець.
вогонь це нестабільний.
О, він меншим стає. Пожежна бригада виходить.
Ей, ей, ей!
І я маю, і я маю.
Ей, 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 ей! Ей, ей,
Хлопців
А ти мені даш
ей.
нетерпячка.
попросити?
Так, я хочу.
Я вже всіх всіх.
Всі поїли, братанчик миє посуду.
Так, мій один попкорн. Мамин другий, так?
Гарно справляється, молодець.
Два
Давидик замітає.
Ми йдемо.
Тарасик начистив бабку.
О! І, бу...
Правильно?
І зараз будемо дивитися Шрек два.
Два, два. Ну, будь ласка, ну, як хочеться, коли вже хочеться.
О, куска, де це клас?
Всім добраніч.
Може, класно ось тут?
Добраніч.
Декілька фоточок з того вечора. Світочка підгортала вогонь, хлопці гралися, дідусь з нами. Інтересно там проводили час. Хлопці загасили вогонь, і ми полягали спати. А ось декілька фото з того місця, де має бути ресепшн. Яма суха, ми викопали, розрівняли всю територію. Гарний той день прийшов <coughs> Патрік Гріффін і розбив розбивку. А тут зараз саме інтересне. Ми запалили папороть суху біля нашого входу. Я думав, що я зможу сконтролювати вогонь, але воно як почало горіти, вітерець ще подув, ого, <laughs> ми мали трохи страху. Ну нічого, все зупинилося, Давид проявив героїзм, дідусь, Матвій, Святочка, разом ми тушили пожар. Ну, ми справилися. Гарного дня.